Любі діти, так сталося, що ваше свято припадає на найскладніші часи нашої країни. Саме за цих обставин і я не можу бути в цю урочисту хвилину поруч із вами. Але я знаю, що сьогодні ви найкрасивіші юнаки та дівчата. Ви стоїте на порозі, за яким неозорі далі майбутнього життя. Позаду лишається ваше дитинство. Безтурботна, чарівна країна. Кожному із нас випадає лише один раз побувати в ній. Згодом стежка до цієї країни заростає дорослими турботами і проблемами. І скільки б ми не шукали на карті цю країну, даремно. Ми можемо повернутися туди тільки у щемливих, приємних спогадах та мріях. Мені ж довелося побувати в цій країні багато разів. Мабуть, тому я і обрала цю професію. Але хочу сказати, що ці чудові моменти разом з вами я пережила найяскравіше, феєрично і незабутньо. Сьогодні для вас починається довге і цікаве людське життя. Із безлічі доріг виберіть свою і йдіть по ній сміливо. А яким буде життєвий шлях, залежить тільки від вас. Сподіваюсь, що для кожного він буде самим щасливим. Сьогодні я дарую вам свою безмежну любов і хочу, щоб ми ще раз з вами об'єднались за тисячі кілометрів і загадали найзаповітніше бажання. Готові? Закрийте очі. Загадали? Я загадала також. Зараз я відпущу цю символічну кульку. То і ви, як вона, ідіть у життя сміливо і легко. А вона нехай понесе у незвідане майбутнє життя часточку наших мрій і сподівань, які обов'язково здійсняться. Успіхів вам, мої любі! Прийде час, і ми обов'язково зустрінемось.